Кожне випробування схоже на темний тунель, який потрібно пройти до світла. Важливо, як я сприймаю цей тунель. Якщо я, проходячи його, тікаю від темряви, то буду безкінечно його проходити. Втікаючи від чогось, я лише збільшую страх, а отже темряви стає більше, а отже тунель стає довшим. Для того, щоб його пройти, потрібно не тікати від темряви, а йти до світла. Це зовсім інший стан, це рух всередину себе, бо світло в мені і в тому, як я сприймаю будь-що. Якщо я йду в темряві і постійно думками своїми втікаю в майбутнє, коли вже це світло з'явиться, коли вже світло з'явиться? Я втікаю від того, що є, а отже і від себе. Перестаю бути присутньою. Я маю дозволити собі бути присутньою в темряві, бути повністю своєю увагою там, де я є. Бо глибоко всередині в мене є знання, що усі дороги йдуть до світла. І де б я не була, я обов'язково прийду до світла, до себе. Проходити темряву, як той шлях, який я маю пройти.